Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 14 квітня 2025 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розпочав розкривати виноград та підв'язувати. Тема сьогоднішнього відео – сухе підв'язування винограду. Від підписників дуже часто надходить запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для своєї найкращої аудиторії. Знижка 5% за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Оскільки на моїй ділянці кущі винограду молоді, для підв'язування виноградних лоз мені буде цілком достатньо тапенеру. Ось маємо кущ винограду сорту Преображення. Вік куща 5 років. Кущ складається з 4 рукавів. Хочу зауважити, що плодові стрілки вертикально підв'язувати не слід. Це є велика помилка. Плодові стрілки слід підв'язувати горизонтально на перший дріт, в моєму випадку двоплощинної шпалери. Підв'язувати стрілки дуже просто. Беру плодову стрілку, оплітаю довкола першого дроту. Нагадаю, що перший дріт в мене розташований на висоті 60 см від рівня землі. Оплів лозу довкола першого дроту та одразу підв'язав її за допомогою тапінеру. Також хочу нагадати, що плодові стрілки бажано підв'язати протягом 1 години після розкриття винограду, оскільки одразу після розкриття лоза легко гнеться, не тріщить, та я можу спрямувати її так, як мені необхідно. Протягом 2-3 годин після розкриття винограду лоза стає більш сухою, втрачає еластичність. Під час згинання починає потріскувати. З такою лозою працювати вже набагато важче. Тому одразу після розкриття винограду, будь ласка, не зволікайте з підв'язуванням. Десь протягом години намагайтесь весь розкритий виноград підв'язати.
Наразі кущ винограду підв'язаний. Зверніть, будь ласка, увагу, усі плодові стрілки я підв'язав виключно горизонтально на перший дріт, в моєму випадку двоплощинної шпалери. Нагадаю, що перший дріт в мене розташований на висоті 60 см від рівня землі. Другий дріт в мене розташований через 20 см від першого дроту. Другий дріт необхідний для того, щоб в майбутньому підв'язувати тендітні молоді пагони винограду, щоб пагони в процесі зросту не зламалися. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!